Вже тиждень Ужгородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги працює за новою адресою на вулиці Другетів, сімдесят два.
Те, що адміністрація центру переїхала в центр, це є позитивний крок. Тобто у нас йдуть менше витрат на утримання будівлі, і ми оптимізували свої витрати, тому ми можемо давати стабільну хорошу заробітну плату медичним працівникам і забезпечувати всі необхідні гарантовані послуги для населення.
Будівля на Грибоєдова, в якій працювала адміністрація Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, потребувала ремонту. До слова, інші сімейні лікарі приймають пацієнтів, як і раніше, в амбулаторіях.
У нас є амбулаторії відремонтовані, ми отримали цілу будівлю на Бачинського один під амбулаторію номер один. Тобто ми перевели лікарів, які територіально обслуговують своє населення, бо все рівно ж, да, у нас не, не прив'язано до місця е, надання послуг, а прив'язано до лікаря. Тому е, ми перевели їх, в принципі, де більше їх населення, де комфортно лікарям, у кращі умови.
Директорка закладу додає, на Грибоєдова ще працює реєстратура, де пацієнтів скеровують по маршруту до сімейних лікарів.